7 місяців родина Інги шукає батька дівчини Миколу. Чоловік – військовослужбовець 123-ї бригади територіальної оборони. Зник безвісти на одному з островів Херсонщини.
За ці 7 місяців вже настільки психіка, <laughs> я не знаю, як це назвати, вже така стійка стала, що я вже стільки всього передивилася, але мене вже це не лякає, я навпаки тільки, в мене мета знайти. Чекати просто чуда, ну, так, я вірю в чудо, але я не збираюся просто сидіти вдома. Я, дай Боже, навіть якщо тато як можна швидше знайдеться, все одно не припиню це робити, тому що там ще дуже багато наших хлопців.
Повернувшись з-за кордону, де працював, Микола Поліщук пішов до військкомату та 26 лютого 22 року приєднався до підрозділу.
Він був день вдома, потім він десь поїхав, і він приїжджає, мама каже, що він вирішив піти захищати нас всіх. Тому що тато вважав, що чим більше нас вийде, тим швидше ми це все припинимо. І щоб не гинули люди. Я дуже ним потім запишалася після цього і до останнього зараз пишаюся.
На початку вторгнення батальйон, до якого доєднався Микола, стояв на обороні Вознесенська, розповідає Інга.
Вони не виходили на зв'язок. Потім десь через годин 6 тато сам зателефонував мені, я кажу: тато, все добре, ми так переживали, ми вже думали, що все вже понакручували там. Він каже: та ні, все добре, що ти переживаєш? І я чую, як ззаді просто там все взривається. Він: та все нормально, що ти переживаєш, все добре.
У 2023 році підрозділ Миколи передислокували на Херсонщину, де чоловік і зник безвісти, виконуючи завдання на одному з островів. Із 25 квітня 24 року із батьком Інга не спілкувалась.
Той самий вечір я дізналася, що він поїхав на острови. Точніше, я дізналася вже через деякий час, що він в той же вечір поїхав. А так ми навіть не знали, що він там був. Ми просто до нього не могли дозвонитися. Ми дзвонили і до начальства, до ротного, він також трубку не брав. Пізніше ми вже дізналися, що він зник разом з татом. Це кітель тата. Він нам дістався тоді, коли повернули татову робочу військову машину. Мені, якщо буває там важко або ще щось, він досі ним пахне, і я підходжу, просто обіймаю. І тоді трошки, можна сказати, що легше стає.
Нині Микола Поліщук офіційно зниклий безвісти. Командування ж підрозділу переконувало родину, що чоловік загинув, говорить Інга. Побратими батька, які зв'язалися з родиною, повідомили інше.
Це 100% полон. Тому що після того, як був артобстріл, під час якого вони, типу, загинули, хоча вони насправді не загинули, була висадка десанту орків, і після того вони зникли звідти.
Тому ми віримо, я до останнього вірю, що він живий, що він знаходиться в полоні. Я не на секунду не думала, що він загинув.
Інга розповідає, з татом мають дуже теплі і дружні стосунки. Говорить, чекає, коли зможе поділитися з ним радісними новинами.
Розповім те, що я вже змінила прізвище, <laughs> тому що ми з чоловіком вирішили розписатися нарешті. Він також цього дуже чекав, але от навіть 25 квітня, коли я з ним крайній раз розмовляла, він говорив: тільки не робіть свадьбу, будь ласка, війна, не треба цього зараз. Я казала, та ми не будемо, ми просто хочемо розписатися і все. Ну, і так воно і сталося, в принципі, але, на жаль, без присутності тата.
Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.